Усім привіт! Це клуб «Хвостики», і у нас сьогодні дуже класне інтерв'ю. А знаєте, який зв'язок між цим десертом Брауні та нашим сьогоднішнім інтерв'ю? Ми зараз поїдемо до дуже класної шоколадної собачки, яку звуть саме Брауні, та до її власниці Наталі.
Ми не могли відправитися до дівчат з пустими руками, тому приїхали обрати для них подаруночок. Наталія дуже полюбляє квіти, тому ми для неї обрали ось цей подаруночок. І, звичайно ж, для Брауні ми обрали неймовірно прикольні іграшки та вкусняшки. Все, їдемо до дівчат.
Героїня нашого сьогоднішнього інтерв'ю – це Наталія та Брауні. Наталя – волонтер, вона дуже багатьох хвостиків врятувала, а також багатьом із них подарувала домівку. Також Наталя художниця. Ми зараз завітаємо до неї в студію, де вона навчає цьому крутому мистецтву, та познайомимося із нею та Брауні. Тук-тук. Привіт, привіт. Держи, держи.
Ми з Браунькою приготували подаруночок для вас.
Яка краса, подивіться тільки.
Це логотип клубу «Хвостики».
Просто чудо, правда? Супер. Брауні, ти теж малювала?
Так, вона мені завжди допомагає.
Брауні, ти теж малювала?
Це моя перша помічниця, так?
Супер! Дякую за подарунок. В клуб «Хвостики» така ось у нас колекція, перша картина клубу «Хвостики». Скажи, будь ласка, як така кошатниця, як ти, <laughs> перекваліфікувалася на собачницю?
Перекваліфікувалася трохи.
Я е, привідкрию таку е, шторку, я знаю цю історію, тому що так, ви, так вийшло, я була в ній е, теж задіяна.
Так.
Е, але я хочу, щоб вона з перших вуст вам розповіла ось цю таку дуже-дуже е, страшну, на перший погляд, історію, тому що це були повні очі страху. Наталя, розкажи. <laughs>
А, одного разу, ну, я рятувала, рятувала тваринок, їх було дуже багато на той час. І Я побачила, хтось знайшов маленьку дівчинку, таку маленьку-маленьку, ось цю, але вона була ось така, як їжачок. Маленька, і хтось її знайшов з дівчаток моїх знайомих. Та е, м, я приїхала її е, фотографувати для того, щоб потім е, знайти її дім.
Угу.
Я в неї закохалася, але я ж була кошатницею. Я така думаю, блін, ну що це, я, я не знаю, що робити з собакою.
Це зовсім інше, так.
Так, це зовсім інше, це як дитинка. Я ходила, думала, думала, і от е, по ній е, подзвонили, що ми хочемо її взяти. Я приїжджаю її показувати і кажу, ні, я вам її не віддам.
Я, чесно, не пам'ятаю взагалі, як я там опинилась, чому я приїхала.
<laughs> Я заб... А ми з тобою удвох там були. А, чомусь ми удвох поїхали знайомити, бо там вона була не одна, там були ще інші тваринки.
Чомусь ми вдвох приїхали. Там була, це була перетримка, да, там було дуже багато.
Так, це була перетримка, було багато там а, цуценяток. І я сказала, ні, я беру її собі, це було як імпульс такий. Я така беру її, думаю, блін, а що тепер я буду робити?
А що з нею робити?
<laughs> Я не знаю, що з собаками робити, тільки котів знаю.
Це була така картина, великі Наталі очі стали ще в два рази більше, вона підійшла з нею, а, вона була ось така просто, ну, в дві, в дві ручки.
Так.
І ось просто з нею стоїть.
І я така, ой, я не знаю, її взяла, і що тепер?
Я не віддам. <laughs> Я нікому не віддам.
Ну, поїхали, купили їй там всілякі ласощі, те, що треба для початку, для піклування за тваринкою. І все, приїхала додому, я, чесно кажучи, я навіть розривілася, тому що я така сиджу, думаю, а що, а як?
Чи впораєш, да?
Так, в мене робота, в мене зйомна квартира, і це було теж таке вагове. Як це?
Це, знаєш, така тема, давай, давай трішки подробніше. Знаєш чому? Тому що багато людей мріють про собаку, а, але собака це треш, трошки важче, ніж кішка. І от перші твої ж, е, такі, знаєш, труднощі, з чим ти от, е, не, не знала, чи ти впораєшся.
А, ага, з чим?
Розкажи, от, от ти приїхала, в тебе вдома коти, знайомиш ти ось цю малютку.
Так, вони вийшли всі <laughs> такі.
<laughs>
Коти вийшли, кажуть, що це ти таке принесла? <laughs> Віднеси це обратно. А, спочатку коти не дуже її добре сприймали, але це було, може, кілька днів, тому якщо люди е, е, переймаються через те, що коти не приймуть е, собачку, це все, це все неправда, вони звикають один до одного, але і зараз в кота авторитет.
Угу. Угу. Ні, маленьких завжди приймуть. Угу.
Кот такий, так, і вона його поважає.
Бо він був перший, так? <laughs>
<laughs> І я принесла її, скупала, ми заснули, якось так трішки поплакала, поспілкувалася ось з тобою, та ще з подружкою з однією кажу, що тепер робити. І мені сказала подружка таку фразу, що собака потрібна кожному. Якось так воно Е, було душевно дуже. Я думаю, ну все, е, якось справимось. Потихесеньку я е, вчилася кожен день щось нове, щось нове. Я не можу сказати, що це е, набагато складніше, ніж кіт.
Ні.
А, просто треба любити цю тваринку і хотіти її.
До вигулу ти легко її навчила?
До вигулу ми виходили, мабуть, десь тижні два просто так.
Угу.
Вона виходила, сидила, така біля парадної, сідала і заходила, так, не розуміла, заходила додому і там все робила на пільонку.
<laughs> Не розуміла, що їй робити.
Але поступово, а, вона привчилася до туалету через спілкування з іншим песиком.
Ось, це круто.
Вона потоваришувала з іншим песиком і почала хотіти виходити, і коли вже вона довго гуляла на вулиці, вона почала там ходити, робити свої справки.
Угу. Угу. Тобто спілкування з іншими собаками це також е, важливо для маленьких цуценят, да?
Так. Угу. Це частина її соціалізації, це дуже так важливо.
Угу. Ти почала її брати з собою на роботу.
Якось так. Я почала її брати з собою на роботу.
Це тому, що ти боялася залишати її, тобі було жалко, що вона буде сидіти весь день вдома?
Спочатку був карантин, тоді тільки почався ковід, і перші її місяці вдома я з нею була постійно.
Угу. Ага, ну так.
Ось, ми а, сиділи, ми гуляли, ми звикали одна до одної, а потім їй було десь чотири-п'ять місяців, ми вже почали, почали виходити, працювати разом. Спочатку я не знала, як це буде, але поступово ми тоді їздили на трамвайчику навіть, вона сиділа в мене на руках і звикала якось, і все.
Клас. Ну, в тебе творча обстановка, творча робота — це не офіс, де потрібно, знаєш, е, дивитися в монітори, нікуди не відволікатися, тому, мені здається, це частина така ж- жива атмосфера, то це дуже круто.
Так. Вона зараз, зараз вона як хостес, тому що коли приходять дівчата до мене на заняття, вона зустрічає, обіймається, всі вже, коли її чомусь немає, всі питаються, де Брауні, <laughs> чому це, де вона?
Угу. Всіх зустрічає. <laughs> Як так?
І ми ж з нею не тільки працюємо, ми ж з нею завжди разом.
Угу.
Ми з нею ходимо поїсти до ресторанів, ми ходимо робити косметичні процедури, е, так, на манікюри, на космет, космет, до косметолога, а, до пляжу.
Максимально соціалізована собака. <laughs> Супер.
Практично усюди вона зі мною. Навіть коли в мене а, з моїм чоловіком було перше побачення, не, друге, друге побачення, на друге вона а, пішла зі мною.
Вона теж була з тобою?
<laughs>
Боже мій. <laughs> Ти така, знаєш, це моя дитина, знайомся, так?
Так, на перше я ще сама пішла, а друге вже з Браунькою. Ти починаєш більше дихати свіжим повітрям, займатися спортом, тому що ходьба – це теж добре.
Мгм.
Я живу біля моря, але завдяки їй я почала е, море бачити чистіше, це добре.
І так, у сніг, у, у дощик, там, е, у будь-яку погоду ми виходили. Я ніколи не була, наприклад, на пляжі у снігову погоду, завдяки їй я вже була. Тому це дуже цікаво. І якщо ви не можете наважитись, наважуйтесь. Це, це якось розкриває ваше життя по-новому. І це дуже добрий та вірний друг. Що б не було, вона завжди поряд.
Я теж я завжди обіймаю і здається, що все, все, всі проблеми залишились позаду.
Так.
Наталя, розкажи нам, будь ласка, ми в тебе знаходимося в студії, ти навчаєш малювати. Скільки років ти вже займаєшся ось цією красою?
Ой, з дві тисячі дев'ятого, скільки це?
Ого.
чотирнадцять років вже.
Ого.
Так, вже три рочки мені допомагає з цим Брауні. <laughs> Я дуже люблю свою роботу, бо це у наш важкий час насамперед. <laughs> Це дуже відволікає та допомагає якось переключитися на ці високі вібрації, тому що ми всі знаємо, що зараз в країні така атмосфера.
Відволікає, так? Так. Дуже важко знайти в собі якісь позитивні емоції, щось, щось звідкись викрасти позитивне дуже важко, тому
Важ... Угу. Так. Тому ми намагаємося з Браунькою робити все можливе <laughs> для цього.
<laughs> приходьте до Наталі малювати. Дякую тобі, Наталі, за те, що ти витратила цей час для нас, але це було дуже-дуже для нас корисно, для наших глядачів, багато інформації. Ми будемо намагатися показувати вам тих людей, які вартують уваги, на нашу думку. Е, можливо, для когось це там не, не всесвіт, так? Але такі люди, саме такі люди роблять нашу е, країну, наш світ, нашу планету гарними. Давайте починати з себе, робити гарні справи потрошечки, по маленькому шажочку, можливо, на когось рівнятися і робити трохи цей світ добрішим, тому що кохання врятує, врятує світ, правда.
Врятує світ.
Дякую, що були з нами. Дякую тим, хто переглянув цей ролик. З вами були клуб «Хвостики». Поставте, будь ласка, лайк. Завдяки вашій підтримці хтось зможе побачити це відео. Підтримуйте нас. Bye-bye!